Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Інклюзивний шкільний громадський бюджет відтепер з'явиться у Тернополі. Відповідне рішення прийняли на п'ятдесят другій сесії міської ради. Особливість цього проєкту полягає у його доступності для всіх дітей, які зможуть самостійно пропонувати власні ідеї задля покращення свого навчального середовища. Крім того, він допоможе розвивати у дітей командну роботу, вміння висловлювати власні думки, планувати, брати відповідальність та бачити результати своїх дій.
Подавати ці проекти зможуть учні сьомих-одинадцятих класів або діти віком від дванадцяти до сімнадцяти років, які відвідують або позашкільні навчальні заклади, або інклюзивно-ресурсні центри. Автори ідей самостійно розробляють проект, подають їх на конкурс, інші потім школярі будуть голосувати за той чи інший проект. Якщо дитині потрібна підтримка, буде супроводжувати спеціальний т'ютор, це помічник, який буде постійно знаходитися поруч і допомагати на кожному етапі підготовки. Подання проєктів буде тривати щороку з першого лютого протягом тридцяти днів.
сімдесят три роки на захисті спокою громадян. Поліція охорони Тернопільщини зустрічає чергову річницю своєї служби серед лідерів в Україні. Це підрозділ, який не лише забезпечує безпеку тисячі, тисячі об'єктів, а й виховує справжніх захисників держави. Тих, хто, не вагаючись, став на оборону країни зі зброєю в руках. Про службу, розвиток і людські історії за погонами далі у сюжеті.
сімдесят третю річницю створення служби поліція охорони Тернопільщини зустрічає з вагомими досягненнями. Підрозділ увійшов до числа найкращих в Україні за результатами дев'яти місяців цього року. Поліція охорони Тернопільської області – це понад п'ятсот професіоналів.
Сьогодні нашими пріоритетами є надійна охорона об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів, що забезпечують життєдіяльність населення, закладів освіти та інше. Під нашим захистом понад дванадцять з половиною тисяч об'єктів. Ми охороняємо весь громадський транспорт Тернополя, весь автопарк обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, усі школи області та багато інших об'єктів.
Подія урочиста, але не святкова. У такі дні, наголосив начальник ГУНП в Тернопільській області Сергій Зюбаненко, важливо подякувати тим професіоналам, які щодня сумлінно виконують свої обов'язки, адже саме завдяки їхній роботі забезпечується безпека громадян. Поліція охорони – невіддільна частина єдиної системи правопорядку області, що оперативно реагує, бере участь у розкритті злочинів та професійно виконує поставлені завдання.
Дякую вам за службу. Особливо дякую тим поліцейським, які добровільно пішли в стрілецький батальйон, професійно і самовіддано зробили свою роботу. На превеликий жаль, не всі повернулися, але ви маєте пишатися цими офіцерами, сержантами, вашими колегами.
Понад тридцять працівників підрозділу пішли служити до Збройних сил України. чотирнадцять перебувають у складі стрілецького батальйону. Один із працівників поліції охорони загинув у боях, захищаючи державу. Шестеро повернулися та продовжують службу вдома, а пліч-опліч із ними працюють восьмеро ветеранів російсько-української війни, серед яких Віктор Філенко. Він воював у батальйоні «Донбас», брав участь у бойових діях у Часовому Яру, Куп'янську, в Серебрянському лісі, під Покровськом. У Миколаївці на Донеччині отримав поранення. Після лікування та реабілітації влаштувався на роботу в поліцію охорони.
Я попав в місто Кропивницький, де мене прооперували. Там я пройшов реабілітацію. Після реабілітації я прийшов в місті Дніпро В Л К. Мене звільнили, і я шукав роботу, хотів бути корисним, пішов в поліцію охорони. Робота мені подобається, хороший колектив, чудова команда.
Поліція охорони Тернопільщини – це професійна команда, яка щодня двадцять чотири на сім стоїть на сторожі безпеки громадян, аби кожен міг жити, творити й мріяти, відчуваючи захист і впевненість у завтрашньому дні.
Сказ – смертельно небезпечне захворювання, яке вражає і тварин, і людей. В Україні щороку фіксують десятки випадків захворювань серед диких і безпритульних тварин. У Тернополі ж триває профілактична кампанія, під час якої безкоштовно вакцинують котів і собак. Де саме проводять щеплення, розповідаємо далі.
О, яка молодець.
Безкоштовна вакцинація тварин від сказу триває у Тернополі. Якщо влітку ветеринари обходили ЖЕКи, згодом приватні обійстя, то тепер приймають усіх, хто не встиг зробити щеплення своєму улюбленцю. Вакцинують у Тернопільській районній державній лікарні ветеринарної медицини, що у Великій Березовиці на вулиці Енергетична, п'ятдесят шість. Безкоштовно щеплення від вірусного захворювання отримують собаки та коти віком від трьох місяців. Перед процедурою фахівці обов'язково оглядають тварину, аби переконатися, що вона здорова, і лише після цього вводять вакцину.
Використовується вакцина українського виробництва, називається «Рабістар». Вакцинація проводиться підшкірно в дозі один мілілітр. Так як ми сказали, допускаються тварини з трьохмісячного віку, тільки клінічно здорові. Тобто, якщо тварина в'яла, якісь там має виділення з, з рота, з очей, такі тварини вже не допускаються до вакцинації. Тобто пізніше її вакцинують.
Процедура займає лише кілька хвилин. Після вакцинації ветеринари радять не випускати тварину на холод і уникати стресових ситуацій. Фахівці наголошують, щеплення від сказу потрібно робити раз на рік. Наразі це єдиний надійний захист від смертельно небезпечного вірусу, який може передатися і людині. Тому вакцина – це не лише турбота про свого улюбленця, а й про безпеку оточуючих.
Якщо в них є паспорт, то проводиться відповідна відмітка, ставиться в паспорті, наклейка про вакцину, дата виготовлення, серія, держконтроль.
І підпис ставиться лікаря ветеринарної медицини, який проводив.
Для тих, хто не може приїхати до ветеринарної клініки, це стосується маломобільних людей або ж власників багатьох тварин, то фахівці можуть виїхати до них додому. Така послуга є безкоштовною і нею впродовж року вже активно користуються тернополяни. У ветлікарні, що у Великій Березовиці, чотирилапих пацієнтів приймають у будні з восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Записатися на вакцинацію можна за номером двадцять сім нуль чотири шістдесят шість.
В Україні змінили правила експорту сої та ріпаку. З четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року при їх вивезенні за кордон необхідно сплачувати експортне мито. Виняток передбачили лише для агровиробників, які експортують власно вирощену сировину, та для кооперативів, продукцію яких виростили їхні члени. Однак необхідно підтвердити такий статус спеціальним висновком торгово-промислової палати. Водночас пільги не діятимуть, якщо експорт здійснюють через посередників чи посилаються на міжнародні угоди. Прошу далі пряму мову.
Відповідно до цих змін запроваджено справляння експортного мита на соєві боби та насіння ріпаку, подрібнені або неподрібнені, у розмірі десять відсотків від митної вартості товарів. Починаючи з першого січня дві тисячі тридцятого року ставка вивізного експортного мита на зазначені олійні культури щороку зменшуватиметься на один відсоток до значення п'ять відсотків.
Показали командну гру, здобули чотири перемоги над різними суперниками. Флорболісти із Тернополя взяли участь у чемпіонаті України із флорболу. Перший тур змагань відбувся у Львові, де зібралися десять команд із різних міст. Тернопіль представляли тринадцять спортсменів, із переможцями спілкувалася наша знімальна група.
Тернополяни перемогли у чемпіонаті України з флорболу. У Львові відбувся перший тур змагань у категорії Ю шістнадцять, де краяни провели п'ять матчів. У чотирьох здобули перемогу, ще один завершили внічию. Наше місто представляли дванадцять польових гравців та воротар. Євгеній Кудрик – один із найкращих бомбардирів України у флорболі. Хлопець долучився до колективу нещодавно. У серпні цього року переїхав із Дніпра до Тернополя. Спортсмен швидко адаптувався і продемонстрував гарний результат на чемпіонаті.
В цілому дуже класний тур, мені дуже сподобалось. Дякую великій команді, тренерам, які нас тренують. І е, були і помилки, і те, що добре виходило, але будемо тренуватися і помилки міняти, і на наступний тур їхати та робити все ідеально.
Захисник Денис Якімов каже, його головне завдання на полі – не допустити суперників до власної зони і не дати їм шанс для взяття воріт. Хлопець ділиться, в останньому матчі він зміг зупинити чимало атак суперника та навіть відзначився забитим голом.
Ми дуже класно зіграли.
Е, проявили себе як команда. Е, видно, як ми ростемо з минулих років. Видно нашу кращу гру, ніж минулі роки. Ну і загалом мені дуже сподобалося.
У чемпіонаті України з флорболу змагалися десять команд із різних міст. Тернополяни провели матчі проти суперників із Новояворівська, Нового Роздолу та Львова. Тренер Михайло Королик зазначає, підготовку до турніру розпочали лише у вересні. Та це не завадило їм показати хороші результати, оскільки спортсмени вже давно грають разом і добре розуміють командну гру.
Загалом ми налаштовані на те, щоб виграти чемпіонство в цьому році. Хлопці заряжені на це. Вони будуть грати, крім Ю шістнадцять, ще й у першій лізі серед дорослих чоловіків. Тому це допоможе їм здійснити цю мету. Впевнений, у нас все вийде, і в цьому сезоні ми здобудемо чемпіонство в даній категорії.
Тернополяни вже готуються до наступних стартів. За словами тренера Михайла Королика, команда планує брати участь у змаганнях щотижня до завершення дві тисячі двадцять п'ятого року.
На сьогодні у мене все. Більше новин читайте, як завжди, на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. А також обов'язково підписуйтесь, якщо цього ще не зробили, на наш телеграм-канал, ку ар код якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!